На цьому тижні вже було кілька обстрілів наших газових родовищ.
Два цього тижня і один на попередньо.
Так, що ти чув про ці удари? Наскільки вони є критичними для забезпечення нашого населення газом сьогодні?
Дивись, сьогодні ми проповземо, себто ми ці холоди проповземо. Складно, непросто, але проповземо. Проблема, шалена проблема наступний рік. І з кожним холодним днем наступний рік стає складніше. Ми вийдемо в весну з пустими сховищами і з побитим видобутком. Це означає, що ми не зможемо закачати ті обсяги, які ми закачували останні 2 роки. Скорочення власного видобутку на сьогодні приблизно 35% загального власного видобутку. Це означає необхідність імпорту, і не просто необхідність імпорту, а необхідність великого імпорту. Ситуація складна, складна не тактично сьогодні на сьогодні, а складна сьогодні на наступний рік.